Lanz Bulldog. При згадці одного з найвідоміших німецьких тракторів першої половини ХХ століття в більшості екологів світу одразу ж погіршується самопочуття та підвищується тиск. Адже в їхній уяві зринає масивна вихлопна труба цієї машини, з якої вириваються густі чорні клуби диму. Натомість для справжніх поціновувачів тракторної техніки Bulldog Lanz – це еталон класичного трактора, який викликає справжнє захоплення. В чому унікальність трактора LanzBulldog, якого більшість німців вважають національною гордістю та рятівником сільського господарства? Щоб дізнатись відповідь на це питання, давайте разом зазирнемо в історію компанії, яка розробила цей незвичний та контраверсійний трактор, якого величають паровозом полів. А розпочнеться наша розповідь з середини 19 століття, коли Німеччина, ставши на шлях індустріалізації, розпочне стрімкий розвиток промислового виробництва, розширюватиме мережі залізничних доріг, нарощуватиме виплавку чавуну та сталі, збільшуватиме виробництво різноманітних машин та локомотивів. Саме в Німеччині інженером Ніколасом Отто в 1862 році буде розроблений двигун внутрішнього згоряння. Згодом цей період німецької історії, яка триватиме з 1830-х до 1870-х років, буде названий німецькою промисловою революцією. Пришвидшена індустріалізація матиме вплив не лише на економіку, але й спричинить карколомні зміни в політичному житті. Розроблена на дрібні князівства Німеччина 18 січня 1871 року після переможної франко-пруської війни в урочистій атмосфері паризького Версалю проголосить себе імперією Другим Райхом. Надалі економіка об'єднаної Німеччини розвиватиметься ще швидшими темпами, кидаючи виклик таким провідним європейським державам, як Великобританія та Франція. Саме в цей період визначних економічних звершень молодий підприємець Генріх Ланц в 1859 році засновує в місті Мангайм транспортно-експедиційну компанію JP Lanz & Co. Згодом для ремонту рухомого складу, що належав компанії, була побудована невелика ремонтна майстерня, яка в 1870 році перетвориться в повноцінний виробничий цех з власною ливарнею для виплавки чавуну.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка Бернулі. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
Компанія Ланца розпочне випуск ручних та парових молотарок, парових машин, багатофункційних тягових двигунів для сільського господарства та промисловості і навіть дирижаблів.
Доповнять лінійку сільськогосподарських машин преси для соломи та самов'язальні преси. Після налагодження випуску сільськогосподарських машин підприємство Ланца отримає нову назву – Ланц Генріх Аг Мангайм. В 1878 році компанія розпочне випуск паровозів. Після запуску власного виробництва Ланц здобуде понад 70 нагород на європейських виставках та продасть понад 70 тисяч машин. В кінці 19 століття компанія з Мангайма стає найбільшим виробником сільськогосподарської техніки на європейському континенті. В 1905 році після смерті Генріха Ланца управління компанією переходить в руки його сина Карла Ланца. Відбувається оновлення виробничої програми підприємства, налагоджується випуск локомобілів та більш потужних молотарок, які згодом визнають найкращими в світі. Також компанія Lanz розпочинає будівництво сільськогосподарських тракторів з бензиновими двигунами. Особливо вражаючим буде трактор Landbau Motor, обладнаний двигуном об'ємом 15 літрів та потужністю 90 кінських сил. В 1912 році в якості артилерійського тягача він буде прийнятий на озброєння німецької армії, а з початком Першої світової війни його задіюватимуть для буксирування важких гармат. Найпотужніша бензинова версія цього трактора видавала неймовірні на той час 120 кінських сил потужності. Landbau Motor використовуватиметься також в сільському господарстві для роботи в парі з культиватором під час обробітку важкої болотистої цілини на півночі Німеччини. Трактор матиме масу 3 тонни 400 кг і рухатиметься з максимальною швидкістю 8 км в годину. В подальшому сільськогосподарська машина Ланца, побудована у кількості 500 екземплярів, отримає титул матері для всіх бульдогів Ланца. По-справжньому важких випробувань Німеччина зазнає після програної Першої світової війни. Молода Веймарська республіка, яка прийде на зміну монархічній імперії, поваленій листопадовою революцією 1918 року, опиниться в непростому економічному становищі. Величезні суми репарацій, накладені на Німеччину за результатами Версальського мирного договору, підписаного з країнами-переможцями Першої світової, призведуть до падіння промислового виробництва, гіперінфляції, масовому безробіттю та загальному зниженню рівня життя. Країна відчуватиме дефіцит товарів, продуктів харчування та палива. Німецьким фермерам банально бракуватиме бензину, щоб заправити свої трактори. Наслідки повоєнної економічної кризи в повній мірі відчує на собі тракторобудівна галузь. Через брак пального попит на нові трактори з великооб'ємними бензиновими двигунами знизиться.
Потрібно було терміново шукати якусь альтернативу, і вона буде знайдена компанією Lanz в новому нафтовому двигуні власного виробництва, який широко застосовувався для приводу насосів, генераторів, пилорам та різноманітних механізмів. Даний тип двигуна винайдений в 1886 році англійцем Гербертом Акройдом Стюартом. Також називають калоризатором. Особливістю конструкції цього одноциліндрового двигуна є спеціальна сферична камера згоряння, яку ще називають калоризатор. Саме цим двигуном компанія Lanz обладнає свій новий трактор HL12, який стане першим серійним трактором у світі, обладнаним нафтовим двигуном. За опуклу розжарювальну головку в передній частині даний трактор отримає прізвисько «Bulldog», яке згодом стане його офіційною назвою. Першочергово він розроблявся як самохідний двигун для приводу різноманітних агрегатів, але після важкої ситуації на тракторному ринку його переобладнали в повноцінний трактор. Зупинявся трактор дерев'яною колодкою, яка за допомогою важеля притискалась безпосередньо до обода заднього колеса. Максимальна швидкість трактора близько 4 км в годину. Ну і в чому його унікальність, заперечите ви? Трактори подібної конструкції будувались багатьма компаніями. Дійсно, трансмісія, ходова цієї машини будуть типовими для того часу, але не вони роблять цей трактор унікальним. Його робить таким нафтовий двигун, який мав одну найвагомішу перевагу над іншими двигунами внутрішнього згоряння, а саме всеядність. Він міг працювати чи не на всіх горючих рідинах з необхідністю текучістю: сирій нафті, мазуті, бензині, маслі, дизельному паливі, рослинних оліях і навіть на міцних спиртних напоях. Трактор, обладнаний таким невибагливим двигуном, одразу став справжнім подарунком для місцевих німецьких фермерів, які відчували гостру нестачу бензину для своєї техніки. Перший bulldog HL12 обладнувався одноциліндровим двохтактним нафтовим двигуном з горизонтальним розміщенням поршня. При об'ємі 6,2 літри двигун видавав 12 кінських сил потужності. Даний тип двигуна мав свої певні технічні особливості, які потрібно було враховувати під час експлуатації. Якщо для більшості сучасних механізаторів запуск тракторного двигуна не викликає жодних труднощів, провернув ключ запалювання і вуаля! Трактор заторохтів, то для власників бульдогів запуск нафтового двигуна потребував певних додаткових процедур. Калильна або ж розжарювальна головка двигуна, яка мала форму сфери і розміщувалась в передній частині трактора, потребувала попереднього прогріву. Для цього використовувались паяльні лампи або жарівні з вугіллям. Нагрівши камеру розжарювання до температури 600-700 градусів, можна було приступати до безпосереднього запуску двигуна, який здійснювався провертанням моховика. Іноді для цього використовувалось рульове колесо, яке знімалось зі штатного місця.
В теплу пору року весь запуск двигуна разом з прогрівом міг займати близько 15 хвилин. В умовах сирої погоди з низькими температурами ця процедура могла затягнутись до години. Прогрівання головки розжарювання здійснювалось для того, щоб пальне, яке за допомогою насоса та форсунків впорскувалось в камеру згоряння, могло спалахнути. В подальшому працюючий двигун сам підтримував необхідну температуру. Нафтові двигуни, крім своєї паливної невибагливості, мали ще один вагомий плюс – простоту конструкції, яка збільшувала моторесурс самого двигуна. Були в нафтових моторів також суттєві недоліки, труднощі з запуском, а також сильні вібрації на низьких оборотах. Саме тому ці двигуни обладнуються великими за розміром маховиками, які забезпечують прийнятну плавність роботи двигуна, а також допомагають доводити поршень до верхньої мертвої точки. Та, мабуть, основним недоліком даного типу двигунів є їхня низька питома потужність, яку складно збільшити через погану продувку калоризатора свіжим повітрям і низького ступеня стиснення в порівнянні з класичними дизельними двигунами. Погодьтесь, що при об'ємі двигуна 6,2 літра і роботі з частотою 500-600 обертів в хвилину 12 кінських сил здаються не дуже вражаючим результатом. Випуск трактора триватиме з 1921 по 1927 рік. Всього буде збудовано близько 6 тисяч екземплярів. В 1923 році серію бульдогів продовжить перший у світі серійний трактор з шарнірно з'єднаною рамою Lanz HP Knicklinker. Особливістю цієї моделі буде задня поворотна напіврама, повний привід та диференціали на обох вісях трактора. Передні колеса матимуть більший діаметр, ніж пара задніх коліс. Двигун в тракторі буде ідентичний моделі HL12. Коробка передач відсутня. Охолодження двигуна надалі здійснювалось випарною системою, особливістю якої буде відсутність замкненої циркуляційної системи охолодження. Вода, яка подавалась насосом в сорочку охолодження двигуна, після нагрівання просто випаровувалась. Тому такий тип охолодження вимагав великого об'єму води. Дана модель трактора планувалась у використанні не лише для важких польових робіт, але й на виноградниках. Компанія, випускаючи цього бульдога, мала великі сподівання на французький ринок. Проте надії не виправдались. Повний привід та складне рульове управління робили цю модель занадто дорогою. Також в 1923 році компанія з Мангайма випустить модель трактора Lanz HM, яка буде зменшеною копією успішної першої моделі HL12. За свій невеликий розмір трактор отримає назву «Мопс».
Модель обладнуватиметься двигуном потужністю всього 8 кінських сил і призначатиметься для виконання легких сільськогосподарських робіт. Якогось особливого успіху на тракторному ринку МОПС не здобуде. За 3 роки буде збудовано всього 250 машин. З 1925 по 1927 рік Lanz будуватиме трактор моделі Lanz FHT Feldmotor, який ще називатимуть Feldtank. Це буде єдиний зі всіх бульдогів Ланца, обладнаний двохциліндровим нафтовим двигуном. Трактор призначатиметься для сільськогосподарських та транспортних робіт і матиме масу 4,5 тонни. Фельданк рухатиметься з максимальною швидкістю 6,5 км в годину. Дана модель випускатиметься в двох модифікаціях: Акер Фельданк – трактор для виконання сільськогосподарських робіт, та Веркер Фельданк – транспортна модифікація. Обидві версії бульдога Фельданк обладнувались двохциліндровим нафтовим двигуном об'ємом 12,4 літри та потужністю 38 кінських сил. Через свою високу ціну трактор матиме низький попит на німецькому ринку, який все ще перебуватиме в економічній кризі. В 1927 році компанія Lanz розпочинає серійне виробництво найуспішнішої в своїй історії тракторної лінійки HR. Це будуть перші трактори компанії, складання якого відбуватиметься на конвеєрі. Всі тракторні моделі цієї серії обладнуватимуться одноциліндровими двигунами з головкою розжарювання. Двигуни матимуть об'єм 10 літрів та потужність від 20 до 50 кінських сил. В новій серії будуть впроваджені прогресивні конструкційні рішення. В основі тракторів лежатиме не рамна, а блокова конструкція, яка складатиметься зі з'єднаних між собою картерів двигуна, коробки передач та заднього моста. Також трактори серії HR матимуть вагомі технічні покращення, повноцінну механічну коробку передач з трьома швидкостями вперед і однією назад, більш ефективне транспортне охолодження, що дозволить компанії експортувати трактори в країни з гарячим тропічним кліматом. Крім цього, тракторні моделі Bulldog HR матимуть головне освітлення. Буде вдосконалена також система запуску двигуна. Трактор отримає електростартер та електроспіраль, яка здійснюватиме передпусковий прогрів головки розжарювання двигуна. Це, в свою чергу, дозволить суттєво скоротити час, необхідний на запуск двигуна. З середини 30-х більшість бульдогів отримають пневматичні шини. Передня вісь тракторів матиме ресорну підвіску. Як опція, ланц-бульдоги обладнуватимуться кабінами та валами відбору потужності.
Загалом з 1927 по 1939 рік компанія випустить 7 модельних лінійок в серії тракторів Bulldog HR. До неї увійдуть HR2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В кожній з модельних лінійок буде кілька моделей тракторів, які позначатимуться літерою D та чотирьохзначним цифровим індексом. Вони будуватимуться в кількох версіях для польових робіт або для виконання транспортних завдань. Під час Другої світової війни бульдоги через дефіцит пального в Німеччині обладнувались газогенераторними установками, які працювали на дровах. Двигуни подібних тракторів-гібридів часто виходили з ладу через сажу та дрібні домішки в сухій робочій суміші. Після війни у виробництві залишиться тільки кілька моделей з модельних лінійок тракторів HR8 та HR9. Першими повоєнними тракторами з класичним 10-літровим нафтовим двигуном, виробництво яких буде відновлене на заводі в Мангаймі, стануть модель D1506 та D1507. Це будуть універсальні трактори, призначені як для сільськогосподарських, так і для транспортних робіт. Потужність двигунів в цих моделях завдяки збільшенню частоти обертів зросте до 50 кінських сил. Крім цих моделей, компанія Lanz також продовжить випуск довоєнної модельної лінійки Bulldog HR9, в яку увійдуть два трактори Lanz D2531 та Lanz D2539. Це будуть спеціалізовані шосейні тягачі для виконання різноманітних транспортних завдань. Обидві моделі обладнуватимуться широкими крилами та підніжками замість тракторних шин. З яскраво вираженими ґрунтозацепами на трактор встановлюватимуться колеса, як у звичайних вантажівках. Шосейний трактор-тягач матиме закриту кабіну зі складеним верхом, правим рулем, обитим м'яким сидінням та панеллю приладів зі спідометром, одометром та показником поворотів. Паралельно тривав випуск моделі Lanz D2539, яка матиме єдину відмінність – суцільнометалеву закриту кабіну з двома високими дверками та суцільним відкидним лобовим склом зі склоочисником. Вихлопна труба в цій моделі була направлена вниз. Обидва дорожні трактори обладнуватимуться п'ятиступінчастою механічною коробкою передач, яка дозволяла розганятись до 32 км в годину. Опціонально трактори могли обладнуватись лебідкою з тяговим зусиллям 3 тони.
Паралельно з серією HR розвиватиметься дещо менша тракторна модельна лінійка HN, яка обладнуватиметься нафтовим двигуном об'ємом 4,7 літрів та потужністю від 12 до 25 кінських сил. Для роботи в важких польових умовах компанія Lanz з 1933 року розпочала випуск гусеничних тракторів LanzBulldog. Всього буде збудовано 7 моделей. Виробництво гусеничних Lanz-Bulldogів триватиме до 1946 року. Повоєнний випуск модельної лінійки HR8 та HR9 триватиме до 1955 року, після чого компанія з Мангайма відмовиться від випуску класичних бульдогів, обладнаних нафтовими двигунами з головкою розжарювання. На середину 50-х ці двигуни через високі витрати пального та густі клуби чорного диму, які викидатимуться з масивної вихлопної труби, будуть морально та технічно застарілими. Обладнані такими двигунами, трактори витрачатимуть свою конкурентність на європейському тракторному ринку. Саме тому вже з 1952 року компанія Lanz розпочне випуск нових тракторних моделей, обладнаних напівдизелями, які будуть проміжним варіантом між двигуном з головкою розжарювання та класичними дизелями. Особливістю цих двигунів буде поєднання використання бензину та дизельного палива. Для запуску таких двигунів використовувався бензин, але після прогріву головки розжарювання вони переходили на дизельне паливо. Всього з 1952 по 1956 рік заводом з Мангайма буде випущено 22 тракторні моделі, обладнані напівдизельними двигунами. Від невеликої Lanz D1706, обладнаної двигуном об'ємом 2,3 літри та потужністю 17 кінських сил, до найпотужніших бульдогів Lanz D6006, D6007 та D6016 з напівдизельними об'ємом 7,4 літри та потужністю 60 кінських сил. Трактори напівдизельної серії втратять свою характерну мордочку бульдога. Головка розжарювальна цих тракторів буде захована під капотом. Крім власне тракторів, завод Ланца випускатиме також самохідне шасі з назвою «Олдог», яке матиме напіврамну конструкцію, обладнану вантажною платформою в передній частині. З 1951 по 1960 рік буде випущено 5 моделей самохідних шасі «Олдог». Даний транспорт завдяки своїй універсальності матиме значну популярність на тракторному ринку, використовуватиметься в сільському господарстві, промисловості та на будівництві.
В 1955 році Lanz запускає у виробництво повністю дизельні трактори D1616, D2016, D2416 та D2816, які обладнуватимуться горизонтальними одноциліндровими двохтактними дизельними двигунами об'ємом від 2,2 до 2,6 літрів та потужністю від 16 до 28 кінських сил. По суті, конструктори Ланца поєднують сучасний дизельний двигун з характерними двигунами з головкою розжарювання. Як результат, трактори Lanz, обладнані нібито сучасними дизельними двигунами, так і не зможуть завоювати якесь вагоме місце на тракторному ринку. Через низькі продажі фінансове становище компанії значно погіршиться. А вже в 1956 році компанію Генріх Ланц Аг Мангайм поглине американська тракторобудівна компанія John Deere. В тому ж таки 1956 році компанія Lanz досягне вагомої для себе позначки в 200 тисяч побудованих тракторів «Bulldog». Лебединою піснею для тракторного виробництва Lanz стане 40-сильна дизельна модель D4016, виробництво якої розпочнеться в 1957 році. А вже наступного 1958 року традиційна для тракторів Lanz синьо-червона кольорова гама буде змінена на зелено-жовті барви компанії John Deere. За ініціативи американського тракторобудівника на заводі в Мангаймі розпочнеться підготовка до випуску сучасних багатоциліндрових дизельних тракторів. В 1960 році назва Генріх Ланц Аг Мангайм буде змінена на John Deere Lanz AG. Виробництво серії тракторів «Bulldog» припиниться. Їй на зміну прийдуть нові тракторні моделі John Deere Lanz. Виробництво знаменитих бульдогів відбувалось не лише в Німеччині, але й в багатьох інших країнах Європи та світу. За ліцензією компанії Lanz виробництво моделі LanzBulldog D9546 було налагоджене в Польщі, де трактор отримав власну назву Ursus C45. Серійне виробництво цієї моделі на Варшавському тракторному заводі «Ursus» тривало з 1947 по 1959 рік. Всього було збудовано близько 60 тисяч тракторів. До і після Другої світової війни ліцензійне виробництво бульдогів відбуватиметься також у Франції на одному з заводів французької державної авіаційної компанії Національний центр з побудови літальних апаратів. Французька ліцензійна модель отримає назву Le Percheron T25.
Збиратимуться бульдоги і в далекій Аргентині. В 1952 році Аргентинська державна корпорація авіаційної і машинобудівної промисловості налагодить випуск трактора Pampa T01, який буде ліцензійною копією моделі Lanz Bulldog D9506. Виробництво трактора триватиме до 1956 року. Всього буде випущено близько 3800 екземплярів. Сьогодні, через 65 років після офіційного завершення випуску знаменитих LanzBulldog, окремі трактори компанії з Мангайма і досі в строю. Але на відміну від першої половини ХХ століття, вони не рятують німецьких хліборобів, а стали справжніми зірками різноманітних сільськогосподарських фестивалів, навколо яких збиратимуться справжні поціновувачі тракторної класики.